Та не знаю. Гра сподобалась, шкода, що не виграли. Мені здалося, ми були агресивніші і ближче до того, щоб виграти цю гру, ніж суперник. Тому не знаю, втрата чи не втрата, просто ми були ближче до перемоги.
Вже дивимося з кожним матчем, Колос швидше грає, все швидше і швидше. Чи можна сказати, що вже по вашим задумкам вже Колос прогресує і ви бачите ту команду, яку хочете бачити?
Ну, ми рухаємося до цього, це нелегко зробити, але хлопці молодці, ми коригуємо якісь моменти, якісь намагаємось покращувати. Ще є над чим працювати нам, звичайно, але дійсно ми стаємо краще, краще. І сьогодні контроль м'яча непоганий був моментами, і в атаки непогано виходили. Непогано, мені подобається ця позитивна динаміка і сподіваюсь, ми на вірному шляху.
Ну і плюс сьогодні Джованні Болівар забив нарешті.
Ну, звичайно, дуже чекали цього і, знову ж таки, це додасть йому впевненості якоїсь і чекаємо від нього більше голів.
Зараз буде пауза на міжнародні матчі, на збірні. Як буде Колос заповнювати цю паузу?
У нас 3 вихідних і потім збираємось, тренуємося. У нас є збірники. Тренуємося, у нас буде в суботу контрольний матч тут за Рею. І потім виходимо в тижневий цикл на Карпати вже.
Іван, по-перше, вітаємо із дебютним викликом у молодіжну збірну України. По-друге, вітаємо з тим, що ти вже закріпився в основі Колоса. Як тобі взагалі ось той період матчів, які ти проводиш, як взагалі ти почуваєшся на цій позиції, скажімо так, вже основного голкіпера?
Дякую велике за привітання, дуже приємно. Це моя праця. Працюю, як завжди, наповну, а там тренерський штаб вибирає, кого ставити і кого визивати в збірну.
Більш досвідчені голкіпери чи підказують, як ви працюєте на тренуваннях?
Так, звичайно, у нас дуже файна атмосфера в колективі, в вратарському цеху. Тому все подобається, все друг друга підтримуємо. Дуже круто.
Сьогоднішній матч проти Кривбаса, як би ти оцінив дії команди?
Дуже хороша гра, трішки десь не вистачило реалізації, могли забивати. Не один гол, не два, не три. Могли більше забивати, але десь щось не везе нам.
Ну, в принципі, але ж команда набирає очки, це найголовніше зараз.
Так, треба вигравати. З кожною грою є моменти, дуже гарно граємо, десь щось не вистачає.
Наступний матч вже буде після паузи на збірні. Ти вирушаєш у молодіжну збірну. Ось з якими думками вже будеш у збірній?
Та обичні думки, працюю, готуюся далі. Це для мене таке визвали. Моя задача працювати далі та й виконувати свої задачі.